Такое вот место наше. Я сюди прийшов вночі. І по темному це все робив. Так, в принципі, непогано. Знайшов ровну площадку, правда, близько від дороги. Тут иногда люди ходять, ну, всього пару чоловік пройшло, вони якось дуже рідко, хоча город зовсім близько. Тут буквально 500 метрів вже починається это, житловий квартал, багатоэтажки. Таке. Судя по всьому, тут якісь руїни. І в мене є подозріння, що тут щось воєнне колись було, але це було дуже давно. А тепер тут просто парк. Але в цій часті він захаращений такий. Получається. Но є плюси, що тут ніхто лазити не буде. Якщо так заникатися, щоб з дорожок не було видно, то можна спокійно никатися скільки хочеш. Такий розклад у нас. А поки що ми будемо это. Зараз будемо запускати наш мозг. У нас есть специальная жидкость для ускорения работы мозга. Чтобы он начал работать, мы начнем работать. У нас сегодня предстоит процесс интересный поиска нычки постоянной для долгосрочного пребывания в Кошице. Вот. Вот такое. Так нормально, в общем-то. Дощі перенесли, поэтому в ближайшие 3 дня ще буде сухо. До речі, я не пам'ятаю, чи казав. Получается, в інструкції по роботі з цією печкою, я там не помню, чи я объяснял, но на всякий случай напомню. По поводу дров я казав, да. Получается, если дрова сиріші, то лучше бросать тоньше, вони лучше горять. Вот. А толстые хорошо подходят для поддержания огня, например, в процессах между готовками. Например, зготовив одну порцию чего-нибудь, а поддерживать огонь надо, чтобы потом следующую поставить. Потому что ну, жар буває роздувати важко, короче, щоб знов розпалити його. Вот. Потом ще момент. В процесі горіння дуже часто бувають такі дрова, що забиваються сильно попелом отак от, і майже перестає горіти. І горіть починає дуже погано. У мене таке постійно було. Я потім догадався, що треба брати тонку паличку і отак от прочищати, короче, щоб попел вийти трошки. І воно потім починає розгоратися і прогорає вот этот весь жар. І трошки утрамбовується, і можна свіжі дрова кидати. Вот такі от лайфхаки.
Моя ничка знаходиться близько до житлових кварталів. Зовсім близько. Буквально <laughs> метрів 200 до цієї дороги. І тут уже прямо это. Вот. Для постоянного пребывания можна использовать і це місце, а можна і друге. Зараз я буду дивитися, де тут є источники води, де ближайший магазин, щоб все було у нас кошерно. Потому что, щоб близько було, но при этом, щоб хорошо зникатися. Ну, прикольно, от словацька мова дуже. Тільки що підійшла жінка, побачила мене тут, попросила зажигалку. І все, я поняв. Вона сказала, що я зараз это, нам треба щось підпалити. І я побудете тут, я вам принесу. <laughs> О, прикольно так вообще. Ну, то есть это так само, як і польська. Майже все понятно. Ну, але тільки якщо ти добре знаєш українську. Потому що з російською намного хуже. Російська мова сильніше відрізняється, і вони не поймуть, хіба що якщо вони вчили її. А росіяни тим більше не поймуть словацької мови. Пух! Таке. А у мене виходить, я вже знаю багато слів з різних слов'янських мов, так мені взагалі дуже легко. Бо навіть ті слова, які відрізняються від українських, я все одно розумію. Порозумію. В общем, у нас есть источник воды хороший. Это хорошо. Вона попросила зажигалку. Вполне возможно, що вони десь тут тусуються, теж пікнікують. Надо подивитися. Якщо то є не страшно. <laughs> І так можна, так це взагалі хорошо. А ви погляньте, що тут все це учудили. Блін, вообще капець. Ночі можна злякатися. Це ж капець вообще. Киці які. Це ж надо таке те саме. І от я не можу понять, як воно зроблене. З різних колодок. Мені сразу показалось, що це з одної вироблене. А може, так і є? Бо виглядає так, наче і правда, оця вирубана з великої колодки. Вони просто по сучки обпиляли таким образом, щоб виглядала наче віддільна колодка. Бо я не бачу тут з'єднання. Да? Оце капець вообще. Це з великої колодки хтось видовбав таке. В общем, тут прикольно. Тут такі от місця отдыху є культурні. Саме головне, що тут огонь можна палити. І це великий плюс. І я попитав у цієї жіночки, якщо ночувати в палатці тут, чи не буде проблем. Вона каже, що не буде ніяких проблем. Тобто, в принципі, можна і ночувати, можна готувати, то есть всі удобства есть.
Можна, в принципі, не ховатися. От. Але ж нам лучше все-таки, щоб комфортней було. Я думаю, що десь в цій часті буде хорошо, бо в тій часті там водоснабження, там станція, тут у них труби. І я дивлюсь, що тут обозначено на карті багато місць віддиха, а от в цій часті дико більше таке. От треба туди і дивитися. Тут от дальньої той самої лавочки дороги розходяться в сторони, а якщо прямо піти, попадаю вот в таку штуку. Короче, ну тут не очень закрито. Нема де сховатися. Получається, рельєф не поможе скритися, тому що поверху йде стежка, з якої все видно. Так що треба якось по-другому. Либо же шукати ничку так, щоб скрито було і оттуда теж. Там у мене ще якась споруда цікава. Надо подивитися. Є це джерело води, джерела, дуже багато джерел води. Я так думаю, скоріше всього, там велике джерело, і ото від нього і зробили ту водопостачальну станцію, короче. І колонка знаходиться якраз возле труб, які ведуть. Це наша дорожка, по якій я зараз вийду до того місця, де велик оставив. Теж місце є дуже близько до этого. Там внизу вже видно трасу. І от сюди ближче до траси, отут такі хащі. Тому що кругом ліс дуже світлий, прозрачний. Но там трошки ближче до житлового кварталу я знайшов місце, де чувак там якийсь живе вже. От. Поэтому я ближче не вийшло, трошки далі нормально. Вообще дуже близько виходить. До ближайшого супермаркета 700 метрів отсюда. От. Але до води трошки далі, в цьому проблема. В общем, будемо далі изучать. Ще цілий день впереди. Там такі канави, наче канали пророблені, поэтому на виход до кварталів ось сюди виходить через цей мостик. От. Тут уже дома жилые. Тут же ж зазирнув в супермаркет Fresh. Ось вина, наприклад. В середньому 3 євро саме дешеве. Ну, є і подешевле, якісь акційні 2,50 он, і даже 2,29 саме. Ну, я купив собі каву. Получается 12 євро за кілограм. Ну, я взяв трошки на пробу маленьку порцію. І тунець у них дуже акційний, хороший. Сама дешева рибна консерва тунець оказався. Очень интересно. Курка цельная 2,98 за кг. А вот крильця 2,99 есть, я бачу. Ну, в принципе, неплохо. А там якась смесь за 2 євро. Вот интересно. Ви погляньте, яка скидка на тунца. 57% скидка. То есть він був 2,09, а тепер став 8. Сколько там вышло? Если посчитать, короче, 90, 89, да. А, воно получается 89 и 89. То есть супер скидка. Тут шмаття викидають в обичний контейнер. Ну нічого цікавого немає. Зато я побачив ось.
Прям капець целая. І з трубкою. Може, маску забрати? Правда, де я буду нырять в цьому году, ніде, наверное. Таке, вещь прикольная. Жив би я тут, забрав би. Ти ж їдеш, дивишся на машини, а тут так. Бац! Volkswagen, das Auto. <laughs> Який він маленький по сравнению з другими. <laughs> Овсянка 68 за 500 грамм. Или 135 за килограмм. Це ми в Лідлу. Хлібчики дешевше тут брати. О, я ще не всі хлібці изучив. Но я взяв, наверное, самый дешевый. Плюс це саме банани тут 99 центів за кілограм. Акція у них. Маскарпоне непогана ціна, але тільки на полкіло. Маленьких щось я не бачу. Але якщо на двоїх, то можна і брати і велику бадью. Ну, мене питали про яйця, ось 2,29 за десяток. Це, мабуть, самі дешеві. Ось хороша ничка, але тут прийдеться трошки зачистку робити, бо вона вся закидана мусором. Але вона знаходиться в хорошому місці і дуже хорошо зникана. Получається, от. Ну, тут, в принципі, можна розчистити, потому що всі хороші ровні площадки, вони замусорені. Вот так. Это и хорошо, конечно. Значит, це нічийна земля, нікому не належить, ніхто за нею не ухажує, ніхто її не охороняє. Вот это вот. Вот сюди, я так поняв, можна вийти, бо я залазив через дебрі якісь. Вот точка входа. Там рядом уже житловий квартал, але тут такі хащі непролазні, що просто виходить невозможно сюди зайти ніяк. Тут дуже хитрий вход. Примерно 500 метрів від нички. Есть источник воды хороший, на кладбище, правда. Вот, так что это, как обычно на кладбище. Їх тут мало, всього два в цьому районі. Але і оба работают, это хорошо. Но мы сейчас будем їхати проверять ще один район. Отже ж, для того, щоб попасти в цей район, треба було об'їжджати, щоб переїхати по цій трасою, бо її не можна ніяк пересікти більше. Тільки під низом. Бо вона переходить в автобан і дуже скоростна. Тут ось є Теско, Обі, строительный супермаркет. Вон прям тут можна никатися, но не очень. Лучше подальше. Отут, кстати, вже непогано, я бачу. Но тут людно може бути. От за оцим мікрорайоном в ту сторону, наверх. Воно, піднімаюся, опять крутий підйом, бетонечка. І тут теж такі самі місця є. О. Дуже похоже, але тут якось, я так думаю, що тут менше людей. Я не бачу людей. Бетонки крутий підйом закончився, а далі ось.
Можна їхати. Отак от воно виходить, вже я на вершині. Я їду по траверсу. І десь тут буде источник. По-моєму, дикий кіт. Якесь животне надо. А, ні, білочка, то білочка. Глюки у мене. Ось дивіться, як тут виглядить воно. Окрестности, тут хрест з Ісусом. Там щось якесь лежить на этому. Тут перехрестя велике. От, я приїхав оттуда. І ось так от. І тут а вон там щось, і тут щось. Короче, це источники, ось вони. Цей источник в виде колодця, але вода дуже мутна, грязна, погана, короче. В общем, все. І тут написано щось, короче, да. Ну, щось мені не нравится состояние этой воды. Хотя видно, що люди набирають, треба подивитися. Набираєш, із цих досок капає внутрь вода, протікає, і поэтому вона грязна. Пить нельзя. Я собі набрав для купання, зараз покупаюся. Але все, це місце відпадає, тому що вода грязна. Хорошого источника тут нема. Дуже якийсь невкусний. Таке. Отказать. Короче, ковбасу одобрям. Чорізо. Один в один чорізо. 100%. <laughs> Рядом чуть выше ось така дорожка. Мені Осман по ній проложив дорогу обратно. Не через город, а наоборот. І тут получается рельеф лучше. Так що поїду. Так само 5,5 кілометрів. Потому що прямо нельзя, автобан мешає. Фух. Вертаємось туди. Там все кошернее. Да, була б тут водичка, тут би, конечно, було класно. Бо тут у лісі можна заникатися. Тут я об'їхав по кругу. Я був отам, потім вернувся в город, заїхав на ту гору по ній, оце зараз поїхав, і отут спускався, і тепер їду сюдою. І обратно вернусь до цієї колоночки з водою. Да, тут класно, оце я виїхав, это, по суті, тут все близько. Мені показує туди, це щоб мені виїхати до колонки, треба туди об'їхати отак. А оце та дорожка, по якій я шукав вторую ничку. І там, кстати, в одному місці хтось живе вже. От. І я тепер собі думаю, що де мені лучше подивитися. Трошки нижче від джерела знаходиться отаке місце відпочинку з кострищами. Поляна ціла огромна. Тут рядом обозначені якісь руїни. Ну то я потім вже побачу їх. Бачите, місце, яке я запримітив. Уже я не перший тут, а хтось тут жив. Ну давно, мабуть. Зараз подивимось, де тут можна якось. Я таки вернувся майже до того ж місця, де я був. Ну я був там далі, там горбата. А тут <laughs> вообще капець. Тут, короче, отака оце полянка, по ній можна ходити, но щоб в неї попасти, треба очень хорошо знати ход. Такі лабіринти, тому що там завалене деревами, непролазні хащі і за ними канава.
Канава завалена палками, там ще вода на дні. З цієї сторони кущі дуже колючі. Нема проходу взагалі, тільки звірі там пролазять під низом і все. От. І отам те же саме кущі, але вони не високі, але вони дуже колючі теж. Отам все закрите, пролізти нереально, з большим трудом. Тільки отут є така стежечка, по которой аккуратненько, аккуратненько можна вилізти наружу. Судя по всьому, тут людей давно не бувало. Але я знаходив <laughs> сліди людей тут. Може, ще, ну, пару год назад точно тут хтось бував. Тут ось ничка є така, але там темно. Тут такі от поляни, поляни, а я знайшов саме таке кошерне місце, воно мені прям сразу так бросилось в очі. Дуже хороше. Отам ми будемо стояти, виходить. Ось великий тент під велику палатку. Місце настільки секретне, що його знайти дуже важко. І поэтому я собі запомню координати, <laughs> щоб потім його знайти. От в той стороні источник води, але виходить до нього прийдеться все одно сюдою. Бо з цієї сторони виходу немає. А з цієї сторони є нормальний виход, що можна вийти так, щоб не обдертися.